Сьогодні ми поговоримо про наступні слова: світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Отож, світло від світла, Бог є світлом, Бог Отець є досконалим світлом, від якого все походить. А Ісус народжений від Бога, і Він також є світлом. Світлом, яке проникає в будь-яку темряву. Ісус неодноразово в Слові Божому, ми читаємо, говорив про себе, що Він є світлом для цього світу. Ніяка темрява не проникне світло. От уявімо собі, що ми зайшли у темну кімнату. Включивши ліхтарик, промені світла пробивають будь-яку темряву. А Ісус є цілковите світло. Там, де Він, там не може бути темряви. Бога істинного від Бога істинного. Бог є справжній, правдивий, інших богів немає. І Ісус також, як і Бог Отець, є справжнім істинним Богом, правдивим Богом, той, хто насправді є. Роджений, несотворений. Всі люди на землі сотворені, усе Богом створене, а Ісус народжений. Ми минулого разу з вами це обговорювали, що Господь Бог, Бог Отець, народжує Господа Ісуса Христа. І цей процес відбувається постійно. Отож Ісус народжений від Бога Отця. Ми всі створені, а Ісус народжений. Єдиносущного з Отцем. Ісус і Отець мають одну сутність, одну природу. Між ними немає конкуренції, хтось вищий, хтось нижчий. Ні, вони є рівні між собою. У Слові Божому ми читаємо, коли до Ісуса підійшли і запитали: «Яви нам Отця, розкажи нам про нього». А Ісус сказав їм: «Чому ви мене питаєте про Отця? Хто мене бачив, той Отця мого бачив». Вони є єдиносушним. І все, що творив Ісус на землі і творить далі, Він творить від свого імені і від імені Отця Небесного. Це є одне й те саме. Тобто Ісус вислуховував кожного, потішав, дарував любов, розуміння, прощав гріхи, зціляв, оживляв, проганяв демонів і духів злих. І те саме все походить від Бога Отця. Бог Отець і Бог Син є єдиносущні, одна природа, одна сутність, рівноправ'я. Наступні, що через нього все сталося. Завдяки Ісусові творився весь світ, тому що разом з Богом Отцем Ісус і також разом із Духом Святим, вони втрьох, як одна Божа сутність, творять увесь Всесвіт. А також через Ісуса відбувається спасіння людства. Саме Ісус є нашим Спасителем. Все через Нього повстало.